Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на сьогоднішній зустрічі. Ми продовжуємо говорити про нову українську школу, так, і я вже казала, що я дуже радію, тому що є, є прогрес в цій е, сфері, і я дякую за такий проєкт, який організовується і який реалізується зараз в Україні. Але я вбачаю дуже багато нюансів, які можна, на які можна подивитися по-іншому, які мож, про які можна поспілкуватися хоча б, і які можна, ну, важливо прийняти до уваги, коли будуєш нову українську школу. І сьогодні ми з вами по, таки, поспілкуємось про певні експерименти. І пам'ятаєте нашу картиночку, так, можливо, ви пам'ятаєте її, там, де ми говорили про діти, батьки, система і програма. Зараз я вам її покажу. Одну секунду, секунду, секунду. Так. Угу. Сподіваюсь, вам видно. Сподіваюсь, вам видно. Так. І дин-дин-дин-дин-дин. Так, ви бачите, що я роздивляюся систему освіти з, на п'ять, таких, з п'яти точок зору. Це вплив на дитину, вплив на батьків, вплив на вчителів, вплив на державні органи освіти, на е, систему освіти, тобто всі ті, хто контролюючі функції зараз такі виконують, це директора шкіл і так далі. І програма. Це важливі п'ять аспектів, над якими ми працюємо. І сьогодні ми починаємо, друзі, з діточок. Ми поговоримо трошки про дітей. Що важливо тут сказати? Тут, я думаю, ми почнемо з експеримента, який ми вже з вами виконували на минулому уроці. І я вас просила написати, перше, що мають робити вчителі, і друге, що мають робити, що повинні робити діти. І ви, якщо написали, то прекрасно. Якщо не написали, то, будь ласка, зупиніть це відео і напишіть це прямо зараз. Окей? Напишіть це прямо-прямо зараз. Так, зараз. Зупиняємо відео. І чому я говорю саме про цей експеримент? Коли я його, про нього почула вперше, мене він дуже здивував. Тому що Ну, я спочатку не повірила, але відповідь на цей експеримент була така, що коли ми говоримо, дуже багато людей, коли відповідали щодо того, як вони бачать школу і як мають себе поводити вчителі, як мають себе поводити діти, то коли прочитали опис того, що люди, як люди бачать школу, то цей опис дуже аудіально нагадував опис концтабору. Концтабору. Тобто, коли, ну, такий, скажімо так, із совдепії, <laughs> да, ну, я не можу по-іншому це назвати, коли ми беремо досвід із совдепії, то дуже багато людей настільки, настільки е, концентрувалися на слові повинен, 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 е, на слові контроль, дисципліна, е, ну, покарання, правила, е, діти повинні, вчителі повинні, відсутність свободи і так далі. Тобто, якщо ось так прочитати ті відгуки, які писалися раніше в цьому експерименті, і чого люди очікували від школи, від вчителів і від дітей, то це нагадувало за описом взаємодію в концтаборі. Прикиньте, як вам така інформація? У мене <laughs> щось тут, ось тут все, знаєте, так прям, не знаю навіть, як описати це, це почуття якесь, яке, з яким я тут стикаюся. І коли я про це думаю, я думаю, а чи змінилися наші погляди зараз? Чи вчителі все так же хочуть, щоб діти були слухняними, щоб вони вчилися на п'ятірочки, на дванадцяточки, щоб всі дітки хороші, якщо вони сидять рівненько, нікуди не рипаються, якщо вони е, всі очікування вчителів е, намагаються задовольнити. Чи школа – це більш про те, що це середовище для розвитку гармонійної, здорової, люблячої особистості, які, які самі знаходяться в такому, ну, отримують або так відчувають на собі гуманістичний підхід в навчанні і можуть ось цю любов і свій прояв гуманності а, показати цьому світу. Я сьогодні б хотіла поговорити трошки про це, про наші очікування, наскільки ми, як батьки, як вчителі, як держава, очікуємо від дітей, щоб вони залишалися дітьми люблячими, дітьми радісними, дітьми щасливими чи дітьми розумними? Найчастіше зараз я чую такі фрази від е, батьків, ну, що задайте йому більше домашки, щоб він там не відпочивав зайвий раз, не лінувався. Або я так хвилююся, йому з англійської мало задали. Що ж він буде тоді робити в дев'ятому класі, якщо потрібно ж говорити вже там англійською, німецькою? Або я чую, що я так хвилююся, що така легка програма там, наприклад, з математики. Я дуже це часто чую, правда, від е, батьків. І вчителі, ну я такого взагалі не чула від вчителів, щоб вони сказали коли-небудь: ой, слухай, це дуже складно, я не впевнена, що це тобі зараз треба. Я думаю, що тобі це зараз не треба. Зупинись на ось цьому, тобі цього буде достатньо. Або я ніколи не чула, напевно, від вчителів, що ой, послухай, ти, напевно, втомився, тобі треба відпочити. І, ви знаєте, наше суспільство настільки зациклено на знаннях, що зовсім забуває про власні потреби, а також про потреби своїх дітей. Потреби бувають різні, так, в радості в тому числі. Потреби в радості – це також дуже важлива потреба в спонтанності, в автономії. Це все потреби важливі, ми про них поговоримо. І сьогодні я хочу вам зачитати такий, якби, епізод, так, із спілкування. В інтернеті є багато інформації про такий відомий лист, який нібито написав директор школи своїм новим учителям. Це давно вже було, але ну, просто послухайте, про, про що цей лист і чому зараз в Європі шкільне навчання настільки, настільки прикольніше і простіше і про, про дітей. Чому так? Послухайте, будь ласка, цей лист, який писав цей директор. Шановний учителю, я пережив концтабір, мої очі бачили те, чого не повинен бачити жодний чоловік, тобто жодна людина.
Я бачив те, як науковці та інженери будували газові камери, як дипломовані лікарі отруювали дітей, як навчені медсестри вбивали немовлят, як випускники університетів розстрілювали і спалювали жінок та дітей. Тому я не довіряю освіті. Я прошу вас, любі вчителі, допоможіть учням стати людьми. Ваші зусилля ніколи не повинні привести до появи освічених монстрів, тренованих психопатів, освічених ейхманів. Цей лист підкреслює те, що освіта сама по собі, вона не гарантує людяності. І важливо також виховувати моральність та емпатію. А як? Як вчитель, який сам не відчуває цю емпатію і не знає, як до себе проявляти цю емпатію, як вчитель може дати це дитині? Тому для того, щоб навчати людей бути людьми в цьому суспільстві, необхідна робота над всіма цими п'ятьма аспектами. Це і робота з дітками, ну, беручи до уваги їх потреби, всі нюанси, які я говорила, про які я говорила на минулому уроці, їх стани. Це робота із вчителем, як із одним з основних елементів цієї системи. Тобто це не тренінги, це терапія, це саме терапія. Чому я так кажу про не тренінги? Тому що тренінги – це трошки інше. Коли ми пропонуємо вчителям тренінги пройти, це ми кажемо, ну піди, зробись краще. Багатьом вчителям воно вже, ці знання, вони вже не заходять. А внутрішньо йде супротив проти тренінгів, тому що на підсвідомому рівні вчитель розуміє, що його таким, як він є зараз, не приймають. Його хочуть покращувати постійно і кажуть, іди на тренінги, іди на тренінги. І тут спрацьовує внутрішнє неприйняття себе, злість і супротив навіть тренінгу. Це також робота з батьками, як тими, хто причетний до системи і до людяності дитини в школі і поза її межами. Якщо у дитини через надмірне домашнє завдання немає часу, вибачте, погладити свого, свого котика, повалятися там на підлозі з собачкою, пообійматися, прогулятися на свіжому повітрі, погодувати з мамою або з татом, або з братиком там, голубів чи лебедів на озері, то ця система не про дітей і не про людей взагалі. Ось такі нюанси. І я думаю, що багато хто з вас про це може замислитися, тому що дійсно ми бачимо це зараз в Україні, що та ж освічена молодь і не молодь Росії, які прийшли із совєтської системи, вони дійсно розробляють ракети, які направляють потім в Україну. І це розумні люди, але не людяні. Як цей автор листа й сказав, це освічені монстри. А ким хочемо ми, щоб стали наші діти? Якими ми хочемо їх бачити? Всі хочемо бачити, більшість з нас хоче бачити їх людяними, спокійними, люблячими. А система навчальна під це не підлаштована поки що. Тому, друзі, на сьогодні поки що достатньо. Порозмірковуйте над цією інформацією, просто так воно подумати. І м- давайте зараз помолимось, тим, кому комфортно, залишайтеся, тим, кому ні, до наступної зустрічі. І віддамо це все в руки Господа. Так. Господь, я дякую тобі, Боже, за те, що в українській системі освіті, освіти відбуваються благословенні колосальні зміни. Я благословляю, Боже, цю систему освіти. Я дякую тобі, Господь, за те, що діти з радістю біжуть в школу, тому що вони радіють, насолоджуються і вони щасливі, вони здорові, вони з цікавістю приймають навчальні, навчальну інформацію, яка подається дуже комфортно, в режимі ігор, в режимі життя, в режимі дійсно, коли діти проживають цей день, вони ходять на екскурсії, вони ходять просто в магазин, вони ходять просто на якісь підприємства, вони ходять дивитися на якісь бізнеси, як працюють, і їм все цікаво, Господь, і система, Боже, воно просто вони беруть ці знання, вони їх впитують просто як губка, тому що це все про практику, про практичність, про те, як вони можуть приміняти ці знання на практики, на практиці. В ім'я Ісуса Христа я дякую тобі за те, що система освіти, вона формує, Боже, класну, благословенну, здорову і процвітаючу українську націю віднині. В ім'я Ісуса Христа. Благословенні діти України, благословенна нація України, благословенна шкільна освіта і процвітаюча, благословенна Україна. Хай буде віднині в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо. Друзі, дякую. До наступних зустрічей.